Є металічним за своїм характером. За положенням в періодичній системі міститься в четвертому періоді, восьмій групі, побічній підгрупі. Порядковий номер двадцять шість, відносна атомна маса п'ятдесят шість. Ферум відноситься до Д-елементів. Переважає валентність два або три, відповідно ступінь окиснення нуль в простій речовині, плюс два, плюс три в складних речовинах. Дуже рідко трапляється ступінь окиснення плюс шість, теж в складних речовинах.
Залізо – сріблясто-білий блискучий метал. Температура плавлення тисяча п'ятсот тридцять дев'ять градусів Цельсія. Температура кипіння три тисячі двісті градусів Цельсія. Пластичний, має феромагнітні властивості. Досить важкий, густина сім цілих вісімдесят сім грам на сантиметр кубічний. Кутубська колона в Індії складається з чистого заліза, сім метрів у висоту, вага шість тонн, дев'яте століття до нашої ери.
За поширеністю у природі ферум займає почесне четверте місце серед усіх елементів, а також друге місце серед металічних елементів. Тобто він є одним із найпоширеніших хімічних елементів на Землі. У природі ферум не трапляється у вигляді простої речовини заліза. Він трапляється виключно у вигляді складних речовин. Найпоширенішими мінералами, рудами є бурий залізняк, основна складова частина ферум два О три, червоний залізняк, основна складова частина теж ферум два О три, магнітний залізняк, основна складова частина ферум три О чотири. Цей оксид називають змішаним, тому що він містить два оксиди – ферум О, де ферум має ступінь окиснення плюс два, і ферум два О три, де ферум має ступінь окиснення плюс три. Тобто змішаний оксид ферум три О чотири є хімічною сполукою двох оксидів – ферум О та ферум два О три. Також ферум міститься в складі інших мінералів – сидериту, ферум С О три, піриту, ферум С два, халькопіриту, купрум ферум С два.
В Україні є достатньо значні поклади залізної руди, вам знайомі Криворізький, Кременчуцький, Придніпровський залізнорудні басейни. Запаси в цих басейнах оцінюють приблизно в тридцять мільярдів тонн, чого має вистачити на сто вісімдесят років промислової розробки. Сполуки феруму розчинені у воді деяких е, мінеральних вод. Зокрема, сполуки двовалентного феруму надають природній воді так званого металічного присмаку. Якщо ж у воді зустрічаються сполуки феруму у ступені окиснення плюс три, то така вода має характерний іржавий колір.
Метеоритне залізо містить до дев'яноста відсотків металу. Найбільшим з залізних метеоритів, падіння якого в історичний час не спостерігали, є знайдений в тисяча дев'ятсот двадцятому році в Південно-Західній Африці метеорит Гова вагою близько шістдесят тонн. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в льодах Гренландії Роберт Пірі знайшов метеорит вагою тридцять три тонни, який зберігається в Нью-Йорку. Щорічно на поверхню Землі з глибини світового простору випадає до трьох тисяч тонн метеоритної.
Ферум відноситься до важливих мікроелементів. Він є основною складовою частиною крові, тому що входить до складу гемоглобіну крові. Також ферум є у складі деяких вітамінів і білків. Нестача феруму призводить до анемії, яку ще називають недокрів'ям. В надмірній кількості ферум теж шкодить здоров'ю людини. Зокрема, він може спричинити алергічні реакції і хвороби печінки. В організм ферум надходить із їжею. Найбільше його міститься в печінці, в яйцях, у м'ясі. Також цей елемент знаходиться у фруктах, овочах червоного, оранжевого кольору, зеленого кольору, наприклад, полуниця, шпинат, гранат, буряк. Він міститься в горішках, сухофруктах, зверніть, будь ласка, увагу, родзинки, чорнослив, курага, ну і різноманітні горішки.